Вітаю! Для початку розглянемо, хто ж саме має подавати електронні декларації. За законом України про запобігання корупції, декларантами, перш за все, є особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Так, до них відносяться високопосадовці, зокрема президент, прем'єр-міністр, міністри, керівники центральних органів виконавчої влади, народні депутати. Також декларуватися повинні судді та прокурори, державні службовці, депутати місцевих рад. Повний перелік осіб, які повинні подавати декларації, визначений у пункті 1 частини 1 статті 3 Закону про запобігання корупції. Ви можете ознайомитися з ним у довідковому блоці під відео. Також декларації повинні подавати деякі категорії громадян, які за законом про запобігання корупції прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Так, до прикладу, декларації мають подавати особи, які входять до наглядових рад державних підприємств, посадові особи державних підприємств та державних організацій, а також особи, які входять до складу конкурсних та дисциплінарних комісій. Перелік визначено у підпунктах А та В пункту 2 частини 1 статті 3 Закону про запобігання корупції. І ви можете ознайомитися з ним у довідковому блоці відео або у роз'ясненнях Національного агентства щодо декларування. В той же час з цих правил є і виключення. Так, наприклад, не декларуються іноземці-нерезиденти, які входять як незалежні члени до складу наглядової ради Державного банку, а також працівники у сфері соціального обслуговування населення тощо. Повний перелік виключень з числа декларантів наведено у частинах 5 та 6 статті 45 Закону України про запобігання корупції, і ви можете ознайомитися з ним у довідковому блоці під відео. В наступному відео ми детально розглянемо, які бувають види декларацій і в які строки їх потрібно подавати.